Так, ми привезли допомогу від Всесвітнього фонду ЮНІСЕФ та «Гордість нації» до пологового будинку міста Бориспіль. Це памперси, одиничка, двойка, я пам'ятаю, п'ятірка, ну трохи якоїсь невеличкої кількості ліків. Сподіваюсь, вони все ж таки стануть в пригоді майбутнім бориспольчанам, хлопчикам та дівчинкам, хто буде народжуватись. Також є цікава у нас ініціатива дарувати кожному бориспольчанину, який народиться в першого кожного місяця, візочок, для того, щоб була згадка про цю чудову подію. Сподіваюсь, місто Бориспіль завдяки і вам, і нашим лікарям, і пологовому будинку буде зростати у кількості і буде комфортним для життя.
Спасибо большое, мы очень рады, потому что наши детки нуждаются в памперсах, и не только в памперсах, но и в заботе нашей заботе. Поэтому все, что мы можем сделать от нас, от медиков, мы все делаем, но ваша помощь нам тоже нужна, поэтому колясочки обязательно мы ждем.
Ну, на сьогоднішній день нашому пологовому відділенню, так як і лікарні, в принципі, допомагають і волонтерський рух наш, той, який є в місті Бориспілі, в Україні з різних. Допомагають також і частні лица, буває, приїжджають, надають нам різного роду матеріальну допомогу. Наразі сьогодні, наприклад, от привезли велику партію памперсів, це народний депутат Федієнко Олександр Павлович нам допоміг з цим. В принципі, запитання, як завжди, є, але наразі ми їх вирішуємо, як можемо вирішуємо. Тому, ну, на сьогоднішній день, в принципі, наш пологовий будинок необхідним забезпечений.